Усім привіт! Сьогодні ми підемо на майданчик і візьмемо в магазині ще мені і Віці для водичку для бульбашок.
Мам, дивись, я би там.
Вікусь, Вікуся, ходи, ходи.
Привіт. Мама, ти мені без Всім привіт, ми, ми сьогодні йдемо в магазин.
І я буду далі. Коротше, давай, пішли. Віка з мамою десь там позаду, будемо йти. Тут у нас там магазин, де її будемо купляти. Помахайте. Якось махай. <laughs>
Де Вік? Добрий день.
Ой, впаду.
Що, Настя, ти знайшла?
Знайшла.
Покажи.
Водичку.
Дай подивлюсь. Угу. Райдужні бульбашки.
Я таку саму свою взяла.
Підходить таке?
Бери. Сам хочеш, може, іншу.
Я таку саму взяла.
Ну добре, бери. Давай. Вистачить, так скажем, на деякий час.
Так, вистачить багато там.
Пішли. Ну, а я поки почекаю біля виходу. Йдемо на майданчик.
Йдемо.
І там ми можемо переяти собі бульбу.
А довольна.
Школи і мені.
Зараз весь майданчик буде в бульках.
Так. Мені не те до школи, і Насті не те до школи.
Так?
Ей, тобто та, не, не до школи, а, а до садочку. Я перепутала свої. О, помідорнятка. Мама.
<laughs> Чекаємо, Віка їсть помідору. Поїла? Пішли.
Мама, може ти покажеш камеру, мило, як Віка скинула?
Давай.
Покажи Настя. Настя.
Такі вже гарні сестрички.
Прийшли на майданчик, і у нас почався шторм на нашому кораблі, я капітан.
Ми капітан двох. Ти капітан як? Ні, ти стюардеса.
Що це таке?
Стюардеса — це така помічничка в фіолетовому костюмчику, а капітан — це в синьому костюмчику. Я капітан, а ти стюардеса. Все, я побила.
Так, стоп!
Давай, Дуся.
Да, я, я живу сюди.
Я йду Шторм роблю.
Це реально буває. Ай!
Ой.
Шторм. О, шторм.
Шторм. Перестав, ура.
За пару секунд перестав.
Поїхали, мама, розхитай, щось ми не їдемо, ми зупинили щось.
Да.
Заведи нам корабель.
Зупиняйся, капітан!
О, заводимо корабель.
Нарешті дзвінка немає.
Ой. Шторм, шторм зник, а корабель з'явився.
Ой, ой, ой. Уй,
А шторм появився.
пливемо.
Ну все, всім па-па!
Усіх папа, люди.
А ми в космос! А ми в космос! Все, давайте, па-па!
Йо.
Мама, розхитай сильніше.
Все, виключай камеру, я більше на YouTube не знімаю.
Я виключаю.
Все, давай. Закрий на YouTube.
Я знімаю на YouTube відео. А чого?
А я сьогодні подивіться палець туди.
Може, хтось лізе. Здорово, добре.
Здорово, добра, не кусача. А де акула?
Я
Віка.
Віка, на.
Так можна?
Зараз всі говори, як звати.